Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми з вами зачепимо надзвичайно важливу та болючу тему, яка щовесни стає справжнім викликом для тисяч українських господинь та господарів, котрі прагнуть виростити ідеал на своєму підвіконні. Напевно, кожному з вас знайома ця прикра ситуація, коли ви вкладаєте душу, час та чималі кошти у майбутній урожай, купуєте найкраще елітне насіння, обираєте найдорожчий професійний ґрунт, встановлюєте сучасні фітолампи, але результат все одно не виправдовує очікувань. Минає всього 2 або 3 тижні після появи перших сходів, і замість міцних кремезних рослин ви бачите перед собою тоненькі, бліді ниточки, які жалібно хиляться до землі від власної ваги. Їхні стебла викривляються, а під час пікірування вони ламаються від найменшого необережного дотику, ніби кришталеві. Зазвичай у таких випадках нам радять додати більше світла, і ми починаємо досвічувати розсаду по 16 годин на добу. Або ж кажуть, що рослинам занадто спекотно, і ми відчиняємо вікна, створюючи протяги. Безумовно, світловий режим і температура є критично важливими факторами, але чому ж тоді у одних господарів розсада стоїть рівна та міцна, як солдатики, навіть на звичайному підвіконні, без жодної додаткової лампи, а в інших вона вилягає навіть під професійним освітленням? Секрет криється не зовні, а всередині самої рослини, у її складній біохімії та фізіології. Сьогодні ми не будемо витрачати час на банальні поради, які ви чули вже сотні разів, а розберемо фундамент здоров'я рослини, щоб ви раз і назавжди забули про проблему кволої розсади. Головна помилка багатьох городників – це перекіс живлення в бік азоту. Від нього розсада росте швидко, але її клітини залишаються водянистими й слабкими, ніби будинок без арматури. Щоб стебло стало міцним і коренастим, рослині критично потрібні два елементи – калій та магній. Калій відповідає за тургор, тобто внутрішній тиск, який робить рослину пружною та переганяє цукри до коренів для їх розвитку. Магній же – це серце фотосинтезу. Коли його бракує, рослині не вистачає енергії, і вона починає панічно витягуватися вгору в пошуках світла. Виходить замкнене коло. Ми світимо лампами, а рослина не може цю енергію засвоїти. При цьому звичайні гранульовані добрива часто занадто агресивні для ніжної розсади, немов груба доросла їжа для немовляти. Тому тут потрібен особливий делікатний підхід. На цьому етапі розвитку нам потрібна аптечна точність і форма речовини, яка засвоїться миттєво, буквально за годину, потрапляючи відразу в клітинний сік рослини.
Нам потрібен джерело калію та магнію, яке працюватиме м'яко, безпечно і коштуватиме копійки. І такий засіб є в будь-якій людській аптеці. Цей засіб спочатку створювався для підтримки серцевого м'яза людини, але, як виявилося, його хімічний склад ідеально, один в один збігається з потребами молодої розсади томатів, перців, баклажанів та огурців. Він вирішує відразу три завдання: зупиняє надмірне витягування, робить стебло товщиною з олівець і запускає потужний процес фотосинтезу, від якого листя стає насичено смарагдово-зеленим. Далі я розкрию вам цей секретний інгредієнт, який, ймовірно, вже лежить у вашій домашній аптечці, і ми детально розберемо, чому саме його формат кращий за спеціальні агрохімікати, і ви здивуєтеся, наскільки це просто і дешево. Отже, друзі, настав час розкрити карти. Той самий засіб, який лежить в аптечці у багатьох бабусь, який рятує від судом у ногах і підтримує роботу серця, і який стане справжньою живою водою для вашої розсади. Це аспаркам. Так, саме звичайний копійчаний аспаркам. Багато хто зараз здивується і запитає, навіщо тягнути людські таблетки на город? Невже немає спеціалізованих добрив? Питання справедливе, але щоб зрозуміти відповідь, нам потрібно на хвилину перетворитися на хіміків і заглянути в саму суть того, як рослина харчується. Давайте уважно розберемо склад цієї таблетки, де на упаковці написано складне хімічне формулювання: калію та магнію аспарагінат. І ось тут криється головний секрет, який відрізняє цей препарат від мішка добрив із садового магазину. Зазвичай, коли ми купуємо добрива, ми беремо сульфати, хлориди або нітрати. Наприклад, сульфат калію – це сіль. Щоб рослина її засвоїла, ця сіль повинна спочатку розчинитися в ґрунті, розпастися на окремі іони, а потім корінь повинен виконати величезну роботу, щоб всмоктати ці іони всередину і переробити їх. Для крихітної розсади, у якої коренева система ще розміром з наперсток, це надзвичайно важка праця. Це як якби немовляті запропонували погризти ціле тверде яблуко, замість того, щоб дати готове пюре. В аспаркамі ж калій і магній знаходяться в абсолютно іншій формі, адже слово аспарагінат походить від назви аспарагінової кислоти, яка є амінокислотою. Амінокислоти – це цеглинки життя, з яких будуються білки будь-якого живого організму, чи то людина, чи то томат. Що ж робить аспарагінова кислота? Вона виступає в ролі розумного кур'єра, виконуючи так звану транспортну функцію. Вона бере іон калію або магнію, буквально бере його за руку, і легко протаскує крізь клітинні мембрани всередину рослини. Клітині рослини не потрібно витрачати дорогоцінну енергію на розщеплення і всмоктування. Вона отримує живлення вже в готовому, пережованому вигляді.
Це можна порівняти з доставкою їжі. Ви можете піти в магазин, купити продукти, принести їх, почистити, зварити і тільки потім поїсти. Це звичайні мінеральні добрива. А аспаркам – це доставка гарячого обіду прямо до вашого столу, коли ви просто відкрили і з'їли. Саме тому ефект від такої підкормки настає блискавично, і вже через 2 або 3 дні ви помітите, як листя стає темнішим, насиченішим, а стебло починає наливатися силою. Тепер давайте розвіємо популярні міфи та страхи, адже в коментарях під подібними порадами часто пишуть скептики, мовляв, ліки для людей – це отрута для рослин, не труїть землю хімією. Друзі, давайте увімкнемо логіку і розберемося, що таке хімія.
Вода – це теж хімія, H2O. Повітря – це суміш газів. І рослині абсолютно все одно, звідки прийшов атом калію. З купи перегною, з дорогої пляшечки голландського добрива чи з таблетки аспаркаму. Для рослини важлива тільки хімічна формула, адже калій, він і в Африці калій. Але на відміну від перегною, де ви ніколи точно не знаєте склад, скільки там азоту, чи немає там хвороб або личинок шкідників, аптечна таблетка – це еталон чистоти. Тут вивірена до міліграма дозування, тут немає хлору, який є згубним для молодої розсади, хоча в багатьох дешевих калійних добривах хлор присутній. Тут немає патогенної флори, це стерильне, чисте живлення. Ще один важливий момент – це безпека. Аспаркам – це препарат, який лікарі прописують навіть вагітним жінкам і дітям. Це не антибіотик, не гормон, не страшний стимулятор росту, а просто мінеральна добавка. Тому боятися, що ваші помідори потім будуть напхані ліками, нерозумно. Рослина з'їсть калій, з'їсть магній, а аспарагінову кислоту переробить у свої власні білки, тож жодних слідів аптеки в урожаї не залишиться. Єдине застереження, яке я зобов'язаний зробити – не плутайте препарати. Ми говоримо виключно про аспаркам або його дорожчий аналог панангін, хоча сенсу переплачувати немає, бо склад той самий. Не здумайте товкти у воду аспірин, парацетамол чи анальгін у надії на диво, бо це абсолютно інші речовини, і ось вони якраз можуть погубити вашу розсаду. Адже нам потрібні тільки калій і магній. Тепер поговоримо про економіку. Адже я чудово знаю, що для багатьох українців город – це спосіб заощадити сімейний бюджет, а не витратити зайве. Пачка аспаркаму коштує копійки, а в блістері зазвичай 10 або 50 таблеток. Нам для поливу всієї розсади на підвіконні зазвичай потрібно 1 або 2 літри розчину, тобто витрата становить одну або дві таблетки.
Однієї пачки вам цілком вистачить на весь розсадний період, ще й залишиться на літо для підкормки кімнатних квітів.
Порівняйте це з купівлею спеціалізованих рідких хелатних добрив, де маркетологи часто продають вам звичайну воду в красивих пляшечках за великі гроші. А тут ви платите виключно за діючу речовину. Це, мабуть, найбюджетніший спосіб отримати професійний результат, який можна порівняти з використанням дорогих японських стимуляторів росту. Отже, ми з'ясували, що це безпечно, це суперефективно завдяки особливій органічній формі і це дуже вигідно. Але як і з будь-яким потужним засобом, тут важливо чітко дотримуватися технології, бо не можна просто так накидати таблеток у горщик і чекати дива. Є певні нюанси приготування, про які багато хто мовчить, і через це люди не отримують бажаного результату. Таблетка тверда, розчиняється вона специфічно, тому важливо знати, як правильно приготувати цей еліксир, щоб він спрацював на всі 100%, у якій воді його розводити, і найголовніше, у який момент розвитку розсади його застосувати, щоб не нашкодити, а отримати максимальну користь. Зараз ми детально, крок за кроком розберемо рецепт, тому готуйте блокноти, бо зараз буде найважливіша інструкція. Переходимо від теорії до практики. Пропорція для робочого розчину дуже проста і зручна: одна таблетка на 1 літр води. Але є суттєвий нюанс, на якому багато хто спотикається. Таблетка аспаркаму досить тверда і щільна, вона погано розчиняється в холодній воді цілком, і якщо ви просто кинете її в банку, вона може лежати там годинами без змін. Тому робимо наступним чином. Кладемо таблетку в столову ложку, беремо другу ложку і силою розчавлюємо її, розтираючи в дрібний порошок. Пам'ятайте, чим дрібніше ви розітрете таблетку, тим швидше приготуєте якісний розчин. Далі готуємо маточний розчин. Отриманий порошок висипаємо в склянку і заливаємо невеликою кількістю теплої води, приблизно 50 або 100 мл. Вода повинна бути саме теплою, температурою близько 45 градусів, але ні в якому разі не окропом.
Ретельно перемішуємо суміш ложкою протягом кількох хвилин, і ви побачите, що вода стане каламутною, білястою. Не лякайтеся, якщо на дні залишиться невеликий осад. Це допоміжні речовини таблетки, такі як тальк або крохмаль. Вони абсолютно інертні і нешкідливі для ґрунту, а самі калій і магній вже успішно перейшли у воду. Потім виливаємо вміст склянки у більшу ємність і доливаємо чисту відстояну воду кімнатної температури до загального об'єму 1 літр. Все, у вас в руках літр найпотужнішого стимулятора коренеутворення та росту. Якщо розсади у вас багато, сміливо беріть відразу цілий блістер, тобто 10 таблеток, на 10-літрове відро води.
Як і коли правильно застосовувати цей засіб, щоб отримати ефект вау і не нашкодити? Дотримуйтеся трьох золотих правил. Правило номер 1. Не поспішайте. Найчастіша помилка – починати годувати ледве проклюнуті сходи. Поки у рослини є тільки сім'ядольні, тобто самі перші листочки, їй цілком вистачає запасів живлення із самого насіння та ґрунту. Коренева система там ще мікроскопічна, вона просто не готова перетравлювати додаткові добавки. Починаємо підкормку тільки тоді, коли з'явиться один або два справжніх повноцінних листа. Для томатів і перців це зазвичай настає через 10 або 14 днів після сходів. Правило номер 2. Поливати тільки по вологій землі. Це непорушний закон для будь-яких добрив. Ніколи не поливайте поживним розчином пересушену землю. Якщо коріння сухе, воно жадібно вбере розчин, і навіть м'яка концентрація солей може викликати хімічний опік ніжних кореневих волосків. Спочатку злегка пролийте розсаду чистою водою, дайте їй вбратися хвилин 15 або 20, і тільки потім вносьте наш розчин аспаркаму. Правило номер 3. Помірність. Скільки лити? Рівно стільки ж, скільки ви зазвичай використовуєте води при звичайному поливі. Ґрунт повинен добре просочитися вологою, але не перетворитися на болото.
Як часто застосовувати?
Аспаркам – це не вода для щоденного поливу, тому застосовуйте цей розчин один раз на 10 або 14 днів. За весь розсадний період до висадки в ґрунт у вас вийде всього 3 або 4 такі підкормки, і цього буде більш ніж достатньо, щоб отримати коренастих здорованів. Коли ще допоможе цей рецепт? Цей розчин є ідеальним антистресом при пікіруванні. Коли ви розсаджуєте рослини по окремих стаканчиках, ви неминуче пошкоджуєте дрібні корінці, через що рослина завмирає і хворіє. Політь розсаду розчином аспаркаму через 2 або 3 дні після пікірування, і калій допоможе миттєво загоїти ранки на коренях, а магній дасть необхідну енергію для швидкого старту на новому місці. Ви на власні очі побачите, що розсада приживеться моментально і не втратить тургор. Підбиваючи підсумки, друзі, хочу сказати, що гарний город – це не обов'язково дорого і складно. Іноді найефективніші рішення лежать у нас під носом, у звичайній домашній аптечці. Цей спосіб перевірений роками і тисячами досвідчених садівників. Він дає результат не гірший, а часто й кращий, ніж дорогі кольорові баночки з супермаркету. Ваша розсада перестане тягнутися, стовбури стануть товстими, як олівці, а листя набуде того самого здорового темно-зеленого кольору, який обіцяє багатий урожай. Зробіть простий експеримент. Виберіть пару найслабших рослин і полийте їх цим розчином, і через тиждень ви їх просто не впізнаєте.
Я впевнений, що після цього Аспаркам назавжди пропишеться у вашому садовому арсеналі. Бажаю вам міцної розсади та щедрих врожаїв у новому сезоні. Нехай ваша праця приносить тільки радість і задоволення. Якщо ця порада була для вас корисною, обов'язково застосуйте її на практиці і поділіться своїм досвідом, адже обмін знаннями робить нас усіх кращими господарями. До нових зустрічей на нашому каналі.